Так, майстри, покажу вам результат довгожданної роботи. Один комплект тумбочок, другий комплект і ліжко з підйомним механізмом. Там ще узніжжя внизу. Каретна тяжка, чорний колір. Ну, чорний колір, я вам скажу, дуже отут маститься деякі. Я вже так витирав, його треба взяти попилососити. Ще плюс тканина така, що все до неї пристає. Наприклад, ось тканина. Ну тут ще дорожча, ну тут все класно, бачимо, нічого не видно. А тут чорний колір, не знаю, як він буде. Просто у замовника бачу, собаки є, то може бути біда. Ну, що вже є. Не знімав я його, як воно зібране, тому що вчора вимкнули світло. Я його вже розібрав, заніс, думаю, нема можливості. Царги, каркас. Каркас теж я порозбирав дерев'яний, отакий. сорок п'ять на, на сімдесят. Гарний каркас. Ну, тут десь там цього. Механізми. Це у нас приліжкові тумбочки. Колір десять п'ятнадцять. Ярослав, ваші тумбочки. Отак вони виглядають. Сіра патина. Я думаю, вийшло достойно. Отак вони всередині. чотирнадцять сантиметрів. Бумагою забив. В ящички фанера п'ятнадцять всіх тумбочках. Да, нема доводчиків, але нічого. Замовник не захотів. Да, було б трошки там дорожче, але я думаю, було б чітко. Ну нічого. Тут в цих тумбочках така сама ситуація. Тут колір К нуль сорок дев'ять, плюс теж патина. Ну, тут до ліжка вже одинаковий колір. Також немає дотяжок чи доводчиків, як там правильно. Тоже замовник не захотів. Ну, воно все непогано, але якби доводчики, то було б, виглядало б ще багатше. В принципі, отака робота. Фух. На цьому буде, думаю, все, тому що треба упакувати це все. Бо вже людина дзвонила, наприклад, за ліжко і за тумбочки я ще два дні назад обіцяв завести, тому що вони були вже готові покрашені. Думаю, скільки там того всього. Цих чотири комплекти, чотири тумбочки я збирав майже два дні. Вчора цілий день і ще сьогодні. Чого так? Тому що як збирав усе, було нормально. Я порозбирав на покраску і вже почав збирати, все підгонити. Оце, отуто іменно. Щоб зазорчики були, все чітко. Це вам недорогі направляйки, що можна там підігнати. То треба погратися. Ну, якось так. На цьому буде все. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.